Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знаходитесь на каналі FishingVin. І з вами я, Дмитро. І в цьому ролику буде дуже незвичний формат, тому що буде не спінінг, а буде фідер. Сьогодні ми плануємо замішати три кілограми каші, каші кажу, прикорму і спробувати наловити лящів, карасів. Ну, взагалі, головне, щоб щось клювало, правильно? А там вже подивимось. Тому, що з цього вийде, ви зараз побачите. Приємного перегляду. Так, сьогодні за основу у нас буде це фанатік, який ми розбавимо Real Fish. Тобто візьмемо за основу нормальну прикормку та розбавимо її фанатиком. В сумі на нас обоїх у нас два відра. Я думаю, вони плюс-мінус будуть повні. Також в арсеналі у нас опариш та трішки мотиля. Тому зараз замішуємося і будемо починати нашу риболовлю. А ну? Блін, ну універсальна прикормка від Real Fish це просто...
Бомба.
Да. Так. І пачка всі сезонки від фанатика. Так. І виходить скільки кашки.
Два з половиною.
Зараз ми її розмішаємо спочатку в суху. Спочатку її розмішаємо в суху, а потім вже будемо зволожувати в три етапи. Все як має бути. Моя порада така, що перед самою риболовлею, як ви тільки приїхали, з самого початку ви краще всього замішуйте прикормку, тому що поки ви її замішаєте, зволожите в три етапи, ви за цей час розкладетеся і зможете починати свою риболовлю. Тому тримайте такий лайфхак. Я думаю, в принципі, ви вже неоднократно про нього чули, але все ж таки напомню, тому що я раніше теж про нього дуже багато чув, але його не використовував. Так, після того, як ми це все зробили, головне викинути мусор. Так, опариш. Викинь теж, будь ласка. Склади це все в пакет і викинь. Так, ну що, починаємо етап зволоження. Зволожимо ми прикормку взагалі в три етапи. Три основних етапи. Перший самий потужний, другий середній і третій ми чисто по бажанню, по консистенції самої каші вже можемо її увлажняти. Чуєш, каші кажу. Це вже оскупився, чуєш? Треба, треба прикормка казати. І що дивимося, що вона ще суха. Треба їй ще водички. Підгрібаємо з самого низу, щоб не було такого, що на дні вона суха, а наверху вона увлажнена. Так, а ну-ка. Перевіряємо мою прикормку і прикормку мого напарника. Ось вона ліпиться, і при нажатті, як ви бачите, вона розсипається. А в тебе? А ну дай. А в тебе вона розсипається, треба її довлажнити. Тепер переходимо до вудлища. Вудлище в мене сьогодні це флагманський кастмастер.
Старої генерації, чесно не пам'ятаю. Це дуже стара генерація Кастмастера. Як ви бачите, що навіть з такою філетовою частю, яку зараз ніхто ніде не робить. Так, і сьогодні я до цієї палички взяв досить непогану катушечку. Це Sherman Pro від флагману чотирьохтисячна з намотаним Sunline Сіглоном нуль шість. Закидаємо на нашу точку, де ми будемо ловити. Чекаємо, поки кормушка впаде на дно. Вона вже впала. І починаємо робити такі рухи та провіряти наше дно. Шукати якусь ракушку, якісь бровки. Прикормка знову висохла, як ви бачите. Доливаємо ми трошки водички і перемішуємо її знову. І вона знову така, яка потрібна. Так, ну що, починаємо кормитися. Забиваємо кормушечку не дуже плотно, але й не легко. Так. Виматуємо її. Беремо орієнтир на нашу точку. І прямо в кліпсу ми вдаряємо. Чекаємо буквально секунд п'ятнадцять-двадцять, щоб прикормка трішки розмокла. Вона розмокла. Ми робимо буквально пару різких движень, і наша каша вимилась. І ми можемо повторювати нашу маніпуляцію. Беремо знову наш орієнтир і кладемо в точечку. Воно впало. Чекаємо буквально секунд десять-п'ятнадцять і повторяємо так десять-п'ятнадцять разів. Так, остання кормушечка, чотирнадцята по счету. Я кормлю завжди чотирнадцять. Чого саме чотирнадцять, я не знаю. Але якась така привичка завжди була. Так. І зараз будемо готуватися ставити повідця. Така в мене сьогодні коробочка з повідцями, також трошки лесочок, трошки гачків, саме ходових. Повідки сьогодні в мене нав'язані не дуже довгі, а саме по сантиметрів шістдесят-п'ятдесят. Розпочну, скоріше всього, з такого не дуже тяжкого гачка, такого більш уклеєчного, уклеєчного такого хустерного. І поводочок у мене по довжині п'ятдесят сантиметрів з нуль шістнадцятої ліски. Так, виймаємо. У нас виходить ось така тема. Тепер що по насадці?
По насадці в мене сьогодні є мотиль, пінка та опариш. Буду починати з пучка мотиля, з пучка мотиля та малесенької пінки. три-чотири мотилька і одна маленька піночка. І три. І це все ми закриємо малесенькою, я думаю, червоною піночкою. І ось така дуже гарна, думаю, подлещикова тема зараз піде у воду. Так. Ну що ж, прив'язали ми наш повідець, закормили точку, перевірили, що з насадкою нашою все окей. Тож тепер ми можемо закидувати нашу оснастку. Ребята, ребята. Є. О, щось даже нормальне. Є, друзі. Чи, друзі, тільки що ляща відвалив, не знаю, настраював для вас іншу камеру. І тільки що така покльовка була просто. Ви би бачили, на жаль, я, до речі, рибу не витяг. Навіть її, мабуть, не було видно, але, блін, такий достатньо непоганий підлящик, грамів, ну, певно, десь сто п'ятдесят двісті. Тому зараз дублюємо наживочку, три мотильчика, червона пінка і продовжуємо. Тільки, знаєте, закон подлості. Виробив камеру, хотів налаштувати іншу і він проклюнув. Це трошки закон подлості. Друзі, була потяжечка. Будеш доїдати чи не будеш? Давай, друже, мені треба контент. Ні, сіпнула, відпустила. Можливо, щось маленьке або пробує. В принципі, після цього тичка, я думаю, можна достати, перевірити. Так, зроблю я більший пучок. Більший пучок, я думаю, воно дасть свої результати. Є, друзі. Ого! Ого! Друзі, ви бачите.
П'ять, б'є, диви як. Ого. Ого, як трусить головою. Включив?
Да. На воду налив.
Дуже сильно трусить.
Ракушка?
Не знаю. Хто то? Подлящик? П'ять.
Ого!
Візьмеш? Так, друзі, ось такий. Ось такий другий риб. Такий достатньо немаленький, невеликий. Такий гарнесенький. Як ви бачите, на сонці переливається. В принципі, зараз ми всю рибу візьмемо в садок, але на кінці рибалки ми її всю підрахуємо та випустимо.
Уже. Тримай кіно.
Ну, в принципі, початок положено. Після п'ятнадцяти хвилин після закиду він проклюнувся. Нормально. Що у нас працювало? Спрацювало у нас п'ять мотиликів та одна піночка. Тож, повторюємо дану комбінацію і будемо продовжувати. І набиваємо нашу годівничку. Набиваємо нашу з вами годівничку. Покльовочок не було, тому будемо зараз витягувати та дивитися, що там сталося з нашою наживкою. Я думаю, в принципі, зараз зробимо новий пучок. Знову насадимо п'ять штучок і вже будемо пробувати. Ого. Давай ще раз. Є п'ять.
Чи є, чи нема. А. Нема. Блін. Блін, печально. Така покльовка була. І все нормально, але. А ні, не нормально, у нас половину мотиля з'їли. Але ладно, зараз змінився і будемо продовжувати. Спробую поставити опариша. У мене ще є опариш. Можливо, дасть якийсь свій результат. Так, воно насаджусь. О. І надуваємо прикормочки. Так, воно у нас падає. І ми чекаємо нову з вами покльовку. Ого, п'ять, знімай! Такий же. Ого. Такий же? Ну, піднімись. Ого. П'ять більше і набагато. О. Так. В принципі, ти забери трошки від води. Зараз за секунду. Так. В принципі, поки я почав їсти бутерброди, клюнув ось такий. І ще квакає, ти прикинь. Ось такий маленький дружок клюнув на п'ять мотиліків та одного опаріка. Як ви бачите, той по розкрасу такий золотий був. Так, успокойся, боже. Ну, будь ласка. Блін. О. Так. І давайте, браття. Аба. Поки там знаходьтесь. Певно, треба вже окуляри одягнути, тому що без окулярів абсолютно нічого не бачиш. Сонце так відбивається від квівертіпа, що, блін, дивитися просто больно. Це вже одягнемо окуляри.
І з окулярами, я вам скажу, відразу вже все видно ідеально. Тому завжди носіть з собою окуляри, якщо ви ловите літом в сонячну погоду. Інколи це просто кайф для очей. О-о-о-о-о, друзі. І що там? Хтось є? Петь є! І хто там? Такий же був! В нього така покльовка странна була, не знаю, він щось натягував, щось відпускав, якийсь був взагалі не бойкий. Але типу ладно. Зараз спробую робити закиди кожні дві хвилини, спробувати зловити темп. Що це таке? Це означає, що ми будемо перезакидатись кожних дві-три хвилини з кормом і таким чином розвивати, розвивати точку. Тому що ловити залишилося буквально годинку-півтори, і я думаю, це єдине спасіння для того, щоб наловити за короткий час достатню кількість риби. Тому будемо зараз пробувати. Скоріше всього, якась мілка риба на точці стоїть зараз і питається обсосати. О, о, друзі, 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 покльовочка. Петь, давай! Петь, давай скоріш! Так, друзі, покльовочка. Сі, в мене там цей по телефону друг. Так, друзі, ну що, покльовочка. Ти бачиш, що там? Бо я не бачу через очки. Так, Петя, давай рибу бери.
Фу, какой игнор. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, да?
Да, ай-яй-яй.
Давай. Как наша прикормочка, значить вона йому по вкусу, да?
Трохи наївся, бачу.
Да, бачите, який гарнесенький. Ну, правда, маленький, але... Але ладно. Кидай в садок його поки. Як ви бачите, друзі, зараз під вечір вітер трошки менший став. Такий практично штиль. О, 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 друзі, ви бачили, ви бачили, ви бачили. Блін, а чого воно не заїдає, я не розумію. Блін, такі ж покльовки смачні.
Зараз сонечко впало. І це дуже добре, тому що легше очам. Так. То же ж є, да? Чи вже нікого? А, ні, є. Блін, такий бойкий хтось там, а хто там, почекай?
Карась може.
А.
Ого.
Боже. Блін, друзі, коротше, покажи, хотів для вас зняти ось момент, як це виглядає, як виглядають зйомки. <laughs> І, блін, і в цей момент проклюнув ось такий, ось такий маленький. Так, ну що, звільняємо цього хлопчика. До речі, клюють вони дуже гарно за краєшок губи. В принципі, як і має бути. І складаємо цього малюка в садок. Давай. І раз. Ну, в принципі, щось є, і це вже радує, да, Петь? Йдемо зараз висипемо, подивимося. Висипаємо. Ну, в принципі, один такий грамів двісті непоганий. Прям такий золотий. Один теж непоганий і, в принципі, трошки мілочовки. Пару малесеньких. Ну, в принципі, за пару годин в центрі міста, ну, почти в центрі міста, я думаю, досить і досить непогано, да, Петь?
Вісім. Да.
Досить і досить непогано. Вся рибка зараз буде відпущена. Відпускай. Поплив. Поплив. Давай, последний. О. Да блин, ну другий опять не туда.
О-о-о-о-о-о.
Давай, давай, давай.
Є. І що?
Все, поплив, малий. Так, ну що ж, такий ролик вийшов. Кінець я записати, на жаль, не зміг, тому що банально стемніло. А, в принципі, вийшов досить непоганий ролик. Було трішки рибки. Ну, я думаю, за дві години в центрі міста Вінниці це досить гарний результат. Тому, якщо вам сподобався даний ролик, ставте свої вподобайки та пишіть коменти. Дякую за перегляд.